Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, привіт із Баварії, і ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні ми з вами попрямуємо на руїни замка Тримберг. Прошлий раз не вдалося нам там побувати, тому що було закрито в силу певних обставин. Сьогодні у нас вихідний, неділя, і там має бути по графіку відчинено, так як там е, відчинено на вихідних і у святкові дні. Так сказати, попитка номер два. Будемо надіятися, що все у нас вийде, і ми все-таки з вами побуваємо на руїнах того замку. До речі, ті, е, той замок датується тисяча сто тридцять п'ятим роком, е, роки його будівництва. Він е, в ті роки складався з трьох частин, як гласить Вікіпедія, і був набагато, набагато більше. Наразі, на жаль, залишилося тільки, ну, тільки фактично руїни. Ну що ж, не будемо гаяти часу, поїхали. Так, ну що, друзі, <laughs> замок все ближче. До речі, цей замок в Трімбері знаходиться, е, знов таки дані Вікіпедії, на висоті триста метрів над рівнем моря. А сама гора, на якій він знаходиться, бачите, дощі йшли двоє суток, як порозмивали, порозмивала землю. Е, сама гора має висоту близько шістдесяти метрів. Вон автобан, там ми з вами проїжджали. От. А ми з вами приїхали аж от оттуда десь отак от. Вело оставив внизу, а сам піднімаюся. Сьогодні сам, так як знайомий не захотів їхати, остався вдома.
Природа чимось нашу українську тут нагадує, правда? Такі ліси, щось схоже на Холодний Яр, можливо, іншу місцевість українську. Але трохи інше. Друзі, відкрито. Ось дивіться, бачите, там тоді було закрито. Прямо по курсу ми бачимо фудкорт, а ми прямуємо туди вперед і вверх. Тут велопарковка, якби знав, треба було Фарада сюди забрати. Так, отут описується, що це за замок, вся його історія, наскільки я розумію, всі події, всі історичні дійства, що так чи інакше стосується цього замка в Трімбергі. Коротше, ставте на кадр, читайте, переводьте, перекладайте, хто... Прямуємо далі. Коротше, це якась кафешка, не кафешка, що воно таке? Таке, бачите, столи стоять. Вот. Тут різноманітні ярмарки проводяться на визначні дати. Отам от фудкорт, можна поїсти, попити. Туди бачимо десь туалет. Вайнстюбе. Ага, тут винохранилище. Так. Давайте поглянемо, що тут інтересного є. Алло. Ага, це можна туди наверх піднятися, що ми з вами давайте зараз і зробимо. Блін, дивіться, як класно, вау! <laughs> Ну як вам? Ставте, ставте лайк цьому відео, ставте. Такі, це певно бойниці були раніше тут. Орудія, гармати стояли. Чи які там гармати? Тоді гармат ще не було. Дуже старовинний замок.
Так. Ага, тут оглядова площадка, Ріттер. Ріттерзааль. Ну там, напевно, зачинено, да? Да, зачинено там. Прапор, бачимо, висить. Дивіться, які краєвиди отсюда. Вау! Ну як вам? Правда круто? Тут бачимо, скляний дах такий зробили, бачите, щоб не обвалилися камінюки, не прибило нікого. От, і в то же время, щоб світло проникало. От. Так, там закрито. Якісь підсобні приміщення, певно. Ті двері, я так розумію, теж закриті. Давайте спробуємо. А, закриті.
Ich habe den Peter gerade gefragt.
Так, ми прямуємо далі. Архас. Піднімаємося ще вище. Тут теж така оглядова зона. Блін, так шашликами пахне м'ясо. Певно, я щось закажу, як спущуся. Ага. Тут якась, я так розумію, коли якісь свята відбуваються, то тут відмічаються все діло. Ну, це мої припущення, власні, точка зору. Моя. Так. А людей все менше і менше. Бачите, чим вище, тим менше людей. Фух. Ну що, друзі, я вас вітаю. Ось ми вже і на горі. Що тут закрито? Люди відпочивають. Там ми з вами були ось під цим стеклянним. Не куполом, стеклянною стелею. О, так, скляною. Стеклянною, кажу. Скляною стелею. Стелею. Ага, тут, тут уже все закрито. Я думав, туди піднімемось. Не получиться, уви. Уви, друзі. Ну ладно. Зауважте, яка сила життя. Прям на камені. Вон десь земля попала, водичка, тут постійно дощі. Клімат влажний, чи вологий почва. І ростуть воно прям дерева зі стін, бачите? Воно таке древне, стародавнє.
Тут бачимо, певно, в розкопки проводили та знайшли різні фрагменти цікаві. І зуби, воно, і клики якісь, і кам-, камінчики різні. Тут описується історія цього замка комплексу Тримберг. З чого він складався, з яких споруд. Ось бачите, такий він був. Це, певно, я так поняв, Артіфон. А, це художня картина, малюнок. Я думав, що графічна комп'ютерна графіка, типу. Ну і отут все, що стосується замка Тримбург, описується. Тут теж бачимо різні археологічні знахідки. Там люди фудкорт. Тут, тут всякі теж що знаходили. Таке. Тут прям руїни, руїни, друзі. <laughs> Погляньте. Таке прям ого-го. Такі неприступні стіни. Прям так, бачите. Угу. Тут ще один ярус. Ну і туди пішло. Пішов сам замок. Сам палац. Не, певно, замок. Там літні площадки, можна поїсти, випити щось. Фудкорт поруч. От. Ну що, ми йдемо назад, прямуємо.
Друзі, якщо вам понравилось це відео, поставте йому, звісно, лайк, підпишіться на канал. З вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей. Привіт із Баварії. Пока.